Євгенію, доброго дня.
Добре.
Сьогодні кубковий важкий матч з Металістом 1925. Ваш коментар.
Гра була тяжка, ну що результат на табло. Дівчата старалися, грали компактно, але клас перевищує, мастерство у цих дівчат сильніше, і результат ми бачимо.
Перший тайм, в принципі, 0-1. Здавалося, що може бути в другому таймі, в принципі, шанси. Чи хотіли ризикувати?
Так, ми хотіли в другому таймі ризикувати, хотіли перші 15 хвилин ще простояти в обороні в 5 захисників, щоб успокоїлися, щоб вони перші 15 бігли би. Якщо ми отримали цей рахунок, ми б перестроїлись би в 4 захисники, вже пробували грати більше на атаку, би, більше там би зустрічати, вже б йшли би, як кажуть, ва-банк. Ну, забили нам гол і все помінялося.
Останній матч команда перед цим проводила тут, на Оболонь Арені з Шахтарем. От там був позитивний рахунок 1-1. Наскільки от надихнув, можливо, той результат команди?
Ну, це дві різні команди, Металіст і Шахтер. Шахтер клас нижче, ну, тому ми как би, там дали бій, і дівчата, у нас були багато моментів, матч був гарний. Тут налаштовувались як на перемогу завжди, ну, як є.
Сьогодні вже був останній матч у цьому календарному році. Розкажіть про плани команди на...
Зараз ми входимо на тиждень на відпочинок, після цього виходимо знову на тренування, працюємо до Нового року, підготовлюємо і потім після Нового року знову розпускаємося, свята і знову працюємо і готуємось. Дівчат треба більше працювати.
І все ж таки, якщо так загалом взяти цей календарний рік, доволі успішний для команди, тому що вихід історичний в вищу лігу, в принципі, чвертьфінал Кубка України непогане досягнення. Чи от, можливо, збирались вже або ще зберетесь там і обговорите успіхи команди, да, підсумок цього року?
Підсумки. Ми ще не збиралися. Цей рік був успішним тим, що перша ліга, це і стикові матчі були напружені, ми змогли перемогти тим складом. Вища ліга – це другий рівень. Трішки підійшли не готові до цього, але у нас буде зараз зимня перерва, і ми до цього більше підготуємося і вже будемо грати краще.